Добрий вечір. У нас сьогодні 9 жовтня, п'ятниця, 2020 рік. Розкажемо про себе, як ми живемо тут в селі. У нас тут кролики. Зараз їх тут двоє. Розсоєдинили їх, тому що вони билися, кусалися, дряпалися, покалічили собі веки, осталися, так сказати, чуть не осталися без глаз. Очі загноїлися. От вовремя я подивилася. Кролики не мої. Це родительський дом. Тут хазяйство, кролі, гуси, кури, троє собак, восьмеро котів. За всіма треба дивитися. Все, курчатка. Да, тут квоча. І 10 курчаток там сидять. Вже вечір, 6 годин вечора. Погано видно. Зараз будемо лікувати очки. П'ятий день лікую утром і ввечері. Заварюю календулу, якщо є подорожник. Добавляю чуть-чуть подорожника, проціджую, настаюю півчаса, охлаждаю і теплим таким настоєм календули, ватка там, теплий настой. Будемо протирати глазки нашим зайкам. Вони вже не бояться, вже не дряпаються, да? Ви не будете мене дряпати? Зараз будемо протирати глазки календулою, тому що подорожника немає, шукати треба, нема времени туди-сюди. Всіх треба попорать, так сказати. На себе немає время. Так, ну що, будемо доставати. Так, хто перший у нас? Так, давайте йдіть сюди до мене, зайки, не боїмося, не боїмося. От ставимо сюди моркву. Морква помита. Давайте йдіть сюди, не бійтеся, не бійтеся. Йдіть сюди, мої хороші, йдіть сюди, будемо глазки промивати. П'ятий день, ми вже не боїмося, да? Не будемо боятися? Ми не боїмося. От так. Щас. Будемо так. Права рука в шерсті вже. Будемо лів. Ой, ліва рука в шерсті, будемо правою рукою. Будемо глазки протирати. Давай не боїмося. Так. Не боїмося, не боїмося. Не боїмося. Не боїмося. Бач, не боїмося ми, да? Не боїмося. Так, хорошо там гной. Мій маленький зайчик.
Бач, гной там є трошки. Протираємо глазки. Протираємо глазки. Вимиваємо гній. Протираємо, не покусалися. Протирали ранки календулою, подорожником. Можна зеленкою, наверное, раны замазывать на теле, а на глазах, конечно, нежелательно, я думаю, не знаю. Мы не все знаем. На все время не хватає. Ну, слава Богу, есть інтернет, газети, радіо. Слухаємо радіо. Короче, робимо 10 робіт одновременно. Там варяться яйця, що треба курчат покормити. От так, в жовтні провела десь в городах курчат. Вовремя нашли. Если б не нашли, дощом би яйця намочилися б і, наверное, пропали б. Не було б курчат. Так вовремя замітили. Кліточку її підготовили. Кормимо курчат. Дивимося за кроликами, за котиками. Ну, за собаками, конечно, не сильно дивимося. Ну, лічили і собак. Вухо загнилося, так що промивали перекисю водорода, замазували зеленкою собачки. А в кроликів ось глазки були загноїлися. Тепер промиваємо. Ось такі глазки у нас, такі у нас глазки. Ми не боїмося вже, не кусаємося, не дряпаємося, нам не больно, да? Отак воно не больно. Глазки вже відкрилися. Ранки заживають, п'ятий день, два рази в день, утром і ввечері промиваємо глазки. Да, зайчик? Ти не боїшся, да? Не боїшся. Давай ще один глазик промиємо, давай ще раз. Ще раз промиємо. Не крутися. Не крутися. Щас, ще трошки. Ще трошки, ще трошки. Не бійся, не бійся. Треба глазки промити. Не бійся. Не бійся, ну не больно. Не больно, не страшно, да? Диви, глазки заживають ранки, веки заживають. Бачиш, як хорошо. Да? Маленький зайка. Маленький зайка. Мій хороший. І ще разок. Ще разок.
І маленький.